Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості часу самостійно шукати, хто не має часу їздити по авторинках, не має розуміння, як це правильно робити, звертайтесь, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Б шість Passat в універсалі. Десятий рік, один і вісім бензин на механіці, сто дев'яносто два пробігу, ціна сім тисяч вісімсот. Бачимо контакти, клімат-контроль, підігріви, механічна коробка, зовнішній хром-пакет. Більше інформації уточнюйте у власника. Audi к'ю п'ять, п'ятнадцятий рік, сто вісімнадцять пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, ціна вісімнадцять п'ятсот, бачимо контакти. Покажу він-код до перевірок, кого цікавить. Є безключовий доступ, пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон, панорама, старт-стоп, підігріви, клімат. Більше інформації уточнюйте у власника. Б вісім Passat в універсалі, автомобіль від власника, вісімнадцятого року випуску, триста тисяч пробігу, два і нуль дизеля, механічна коробка, автомобіль в рідній фарбі, ціна чотирнадцять дев'ятсот. Бачимо контакти, покажу також він-код, кого цікавить. Так, значить, по автомобілю тканинний салон з масажем, з регулюванням, мультикермо, старт-стоп, клімат-контроль, підігріви на оригінальних дисках з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, сімнадцятий рік, сімдесят вісім пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка, повний привід, ціна п'ятнадцять вісімсот. Бачимо контакти. Зараз покажу він-код. Кого цікавить, пробиваємо. Тканинний салон чистенький, акуратний. Повний привід, автоматична коробка, старт-стоп. На гарній резині. Більше інформації уточнюйте. Hyundai Accent. п'ятнадцятий рік, шістдесят три тисячі пробігу. Це офіційний автомобіль, один і шість бензин з автоматичною коробкою передач. Ціна вісім сімсот. Бачимо контакти до власника. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Tucson. Автомобіль сімнадцятого року. два нуль бензин, автоматична коробка, повний привід, ціна шістнадцять триста. Він-код є. Тканинний салон чистенький. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan в R-Line. тринадцятий рік, двісті двадцять дві тисячі пробігу, повний привід, два нуль бензин на автоматі, ціна тринадцять чотириста. Бачимо контакти. Чорний шкіряний салон з пам'яттю сидінь, клімат-контроль, підігріви, панорамка.
Алло. Привіт, привіт.
Більше інформації уточнюйте у власника. Fiat Doblo вантажний. Це сімнадцятий рік, двісті двадцять три пробігу, один і три дизель, механіка, ідеальний стан, обслужено без підфарбувань. Ціна вісім п'ятсот п'ятдесят, бачимо контакти.
Поверни до гори, то і покажи, що ти там крутиш, я не знаю, яку ти крутиш кнопку. То вниз повернута. Поверни її до гори і так хай буде на горі. А потім піднімеш голову, перевернеш на низ.
Є парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. тринадцятий рік, сто шістдесят вісім пробігу, один і п'ять дизель, автоматична коробка, ціна вісім триста. Бачимо контакти. Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. В гарному кольорі, це сімнадцятий рік, сто п'ятдесят сім пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна п'ятнадцять двісті. Бачимо контакти. Покажу він-код до перевірок. Так, салон у світлому виконанні, світлий шкіряний салон з регулюванням в дуже збереженому стані. Мультикермо, кондиціонер, підігріви, старт-стоп. Тут, до речі, звичайна коробка автоматична гідротрансформатора, не Д С Г, як на дизельних. Гарний варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять, чотирнадцятий рік, триста десять пробігу, двигун два і нуль бензин, автоматична коробка, обслужена машина, ціна тринадцять шістсот. Отут контакти до власника. Світлий шкіряний салон, панорамний дах. Більше інформації уточнюйте. Рестайловий Volkswagen Tiguan. Так, по опису це сімнадцятий рік, сімдесят вісім тисяч пробігу, сім місць, ціна сімнадцять дев'ятсот, тут бачимо контакти. Так, чорний шкіряний салон, клімат-контроль бачу є. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по цьому автомобілю. Audi к'ю п'ять, тринадцятий рік, сто вісімдесят три пробігу, три нуль дизель, автомат, повний привід, ціна двадцять одна тисяча п'ятсот п'ятдесят доларів. Контакти є. Бачимо він-код. Так. Чорний шкіряний салон, панорама, парктроніки.
Mitsubishi Outlander шістнадцятого року випуску, сто тридцять дві тисячі пробігу, двигун два і чотири бензин з автоматичною коробкою, це п'ятнадцять, п'ятнадцять тисяч вартість автомобіля. Ось тут контакти. По салону світленький салончик, тканинний, правда, але чистий та акуратний, є клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Touran. Так, Туранчик, дванадцятий рік, двісті сім пробігу, один і шість дизель, механіка, ціна десять п'ятсот. Контакти бачимо. Тканинний салон, є клімат-контроль, підігріви сидінь на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Кашкайчик шістнадцятого року, сімдесят дві тисячі пробігу, офіційний. Двигун у нас бензиновий, не пишуть, який, треба уточнити, без підфарбувань, ціна п'ятнадцять двісті. Контакти є для уточнення інформації. Тканинний салон, але є підігріви, бачу. Автоматична коробка з парктроніками. Mercedes ем ел триста п'ятдесят без інформації. Поруч Volkswagen Tiguan. чотирнадцятий рік, двісті тридцять одна тисяча пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, обслужений автомобіль, ціна одинадцять п'ятсот. Контакти до авторинку Карбазар, ВІН-код. Так, чорний шкіряний салон, автоматична коробка, кондиціонер, підігріви. Так, без панорами. Більше інформації уточнюйте. Opel Vivaro. Vivaro дві тисячі шостий рік, триста вісімдесят пробігу, один і дев'ять дизель, ціна сім триста. Контакти нуль шістдесят вісім шістсот вісімдесят п'ять п'ятдесят один п'ятдесят три. Так, тут нічого не видно. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу Opel Combo дві тисячі шостого року.
Свіжо пригнаний, двісті сім пробігу, один і шість газ, бензин, п'ять сімсот вартість автомобіля, контакти для уточнення інформації є. Офіційний Porsche Cayenne, дев'ятий рік, двісті тридцять п'ять пробігу, пишуть оригінальний, три і нуль дизель, автоматична коробка, не фарбована, є сервісна історія, ціна шістнадцять дев'ятсот. Бачимо контакти. Так, світло-сірий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім, свіжопригнаний автомобіль. Десятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, один і шість дизель на автоматі, обслужена машинка, ціна вісім сімсот. Бачимо контакти. Так. Світлий тканинний салон, клімат-контроль. Так, панорами нема. <clears throat> Є парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Так, бі ем дабл ю ікс п'ять. дві тисячі дев'ятий рік, двісті вісімдесят пробігу, три нуль дизель, автоматична коробка, обслужена машинка, ціна шістнадцять п'ятсот. Бачимо контакти. Темно-синій колір. Так, шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. бе шість Passat в седані. Десятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і вісім бензин на автоматі, обслужена машинка. Швейцарія, ціна сім двісті. Бачимо контакти. Є парктроніки, клімат-контроль, підігріви, мультикермо, передні парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Mitsubishi Grandis, дві тисячі п'ятий рік, сто дев'яносто дев'ять пробігу. Так, є два ключі, максимальна комплектація, ціна чотири дев'ятсот. два і нуль дизель, механіка, сім місць.
Так, шкіряний салон, люк, парктроніки. Dacia Duster. Так, Дастерок дванадцятий рік, сто тридцять шість пробігу, один і п'ять дизель, повний привід, ціна вісім сто. Тут контакти. Механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Renault Trafic. Так, вісімнадцятий рік, модельний дев'ятнадцятий, сто сімдесят пробігу, пишуть оригінальний, один і шість дизель. Ціна п'ятнадцять сімсот вісімдесят, бачимо контакти. Розпашонка, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic в комплектації X-Mode. Автомобіль Швейцарії, тринадцятий рік, сто шістдесят чотири пробігу, один і два бензин на механіці. Ціна вісім сто, контакти бачимо. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів ринку. Можна оглядати в будь-який день з дев'ятої до вісімнадцятої. Є клімат-контроль, рідкісна комплектація, є парктроніки, підвищений кліренс, до речі. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім, синій, синій колір бачу. одинадцятий рік, сто шістдесят чотири пробігу, пишуть, рідний, є документація. один і шість бензин, автоматична коробка. Ціна вісім вісімсот. Контакти є. Клімат-контроль. На дисках. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Так, Qashqaiчик одинадцятий рік, сто дев'яносто п'ять пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, ціна дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. На гарних дисках. Так, світлий шкіряний салон, підігріви сидінь, повний привід, клімат-контроль.
Така машинка. Peugeot п'ять тисяч вісім. Десятий рік. два нуль дизель, семимісна. Автоматична коробка передач Aisin тут з цим двигуном в поєднанні. Ціна дев'ять п'ятсот, контакти є. Темно-сірий колір. Сидіння з підігрівом. Клімат-контроль. Панорама. Є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. одинадцятий рік, двісті сорок оригінального пробігу. Е, так, двигун один і вісім бензин, коробка механічна, звичайно, сім місць, обслужена машина, пишуть, в рідній фарбі. Тут контакти до адміністрації авторинку. Машинка знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів на ринку Карбазар. Постійний огляд з дев'ятої до шостої в будь-який день можете приїжджати, вам все покажуть. Є парктроніки. Peugeot Partner, класні комплектації. Це дванадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, один і шість дизель. Е, так, вісім вісімсот ціна, бачимо контакти. Так, покажу по салону. Панорамний дах. Форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в універсалі, чорний колір. тринадцятий рік. два і нуль дизель, автоматична коробка в рідній фарбі. Бачимо контакти, ціна дев'ять п'ятсот. Тканинний салон, є клімат-контроль, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Dacia Sandero. Sandero дві тисячі дев'ятого року, двісті п'ять пробігу, один і шість бензин на механіці, ціна п'ять чотириста дев'яносто. Тут контакти.
Є форкопчик. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Суперб. Автомобіль дві тисячі шостого року, триста п'ятдесят пробігу, двигун один і вісім бензин, на механіці, ціна п'ять тисяч доларів. Бачимо контакти. Контакти до власника присутні, кого цікавить, можна уточнити всю інформацію. Так, вікна тоновані, нічого не покажу, але салон тканинний. Mazda C X п'ять. чотирнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, два і п'ять бензин, автоматична коробка, комплектація Grand Touring. Ціна тринадцять шістсот п'ятдесят. Отут контакти. Так, салон шкіряний. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia Scout, п'ятнадцятий рік, двісті п'ять тисяч пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, свіжопригнаний автомобіль, ціна чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бачимо контакти, є книжечки, мабуть, документація якась сервісна. Так, по салону. Автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви, є форкоп та парктроніки. Honda C R V. чотирнадцятий рік, двісті дві тисячі пробігу, двигун два і два дизель. Вартість автомобіля п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Чорний шкіряний салон. Автоматична коробка передач. Клімат-контроль. Так, панорами бачу немає. Так, Volkswagen Golf. сімнадцятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, обслужена машинка, ціна тринадцять п'ятсот. Бачимо контакти. Так, салон з масажем, мультикермо, клімат-контроль, підігріви, форкоп та парктроніки. Hyundai Santa Fe.
Так, Санта-Фешка дві тисячі восьмого року, двісті дванадцять пробігу, двигун два і два дизель, автоматична коробка, обслужена машинка, пишуть. Ціна десять шістсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Покажу по салону. Шкіряний салон з регулюванням. Автоматична коробка, клімат-контроль. Є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Сеатік на автоматі. Seat Ibiza дві тисячі п'ятий рік, двісті шістнадцять пробігу, один і чотири бензин, автоматична коробка, ціна чотири сімсот. Бачимо контакти. Покажу по салону. Так, тканинний салон чистенький. Клімат-контроль. В кузові хетчбек з парктроніками. Mazda сі ікс п'ять. дванадцятий рік, сто дев'яносто пробігу, двигун два і два дизель, механіка. Ціна тринадцять двісті. Бачимо контакти. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Passat бі шість. дві тисячі восьмий рік, двісті тридцять два пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, ціна сім тисяч доларів. Бачимо контакти. Та комбінований салон, клімат-контроль, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Honda сі ар ві. Машинка десятого року, сто сімдесят дві тисячі пробігу, два і чотири газ, бензин, автоматична коробка, ціна дванадцять шістсот п'ятдесят. Контакти бачимо. Темно-синій колір. Чистенький салон.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai ай ікс тридцять п'ять, дванадцятий рік, два нуль дизель, механічна коробка, двісті одинадцять пробігу, бачимо контакти, ціна тринадцять сімсот п'ятдесят. Є безключовий доступ, шкіряний салон,
Відкривай.
люк. Це електричний? Електролюк. Коробка механічна, є клімат-контроль. На оригінальних дисках, є форкопчик. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вам більше інформації.